Ви не помічаєте за собою того, що коли довго спокійно, немає взривів, немає небезпеки, вам цього бракує. Це адреналінозалежність. Ми підсаджені уже на адреналін. Тому як коли спокій, ми вже підсвідомо хочемо трешу. Я так стараюсь не називати все своїми іменами, щоб не заблокували відео. Тому оця залежність з точки зору магії, як вона впливає, так? Вона робить кругообіг, тому як наше колективне самопрограмування направлене на те, щоб ми були в небезпеці. І якщо ви так, люди, які стикаються з енергетикою, розуміють, про що я. Коли ми самі свідомо своїми бажаннями викликаємо небезпеку, щоб отримати цю дозу адреналіну. Це глибоко, але воно так є насправді. Тому ще, напевно, довго після закінчення війни нам ще прийдеться боротися саме з цією залежністю.